Німеччина передасть Україні більше бойових машин піхоти «Мардер», ніж про це повідомлялося раніше. Відповідна інформація з'явилась на офіційному сайті німецького уряду. За оновленим списком допомоги від уряду Німеччини країна профінансувала або передала Україні сто двадцять бойових машин піхоти «Мардер один А три». Зі ста двадцяти одиниць бойових машин піхоти сорок одиниць були передані зі складу німецької компанії, інші бойові машини в кількості вісімдесят одиниць були передані Україні зі складу сухопутних сил Німеччини. У соціальних мережах оприлюднили інтерв'ю з танкістами сорок сьомої окремої механізованої бригади Магура, які воюють на «Леопард два А шість». І перше, що відзначає командир машини, це маневреність танка. Також він зазначив швидкість та влучність «Леопард два А шість», але детальніше саме про вогневі можливості розповів навідник «Леопард два А шість». Він зазначив, що танк має просто шикарну оптику. Також величезне значення має висока плавність ходу та якісна стабілізація гармати. Він також відмітив і такі речі, як значно зручнішу ергономіку та рівень захисту. Усі крилаті ракети «Скалп» авіаційного базування, які Франція обіцяла надати в рамках першої партії, вже в Україні. Про це нещодавно повідомив посол України у Франції. Він також анонсував нові постачання цих французьких ракет, які передаються в межах військової допомоги. Як сказав посол, ця партія була випробувальна, снаряди добре зарекомендували себе. Також він додав, ракети «Скалп» будуть, постачання триватимуть. Головне питання цих постачань – їхній ритм, а тут у французів усе дуже добре. Заявлена дальність пуску цієї крилатої ракети складає понад двісті п'ятдесят кілометрів у експортному варіанті. Ракета завдовжки п'ять метрів має польотну масу до тисячі триста кілограмів, а маса її бойової частини чотириста п'ятдесят кілограмів. Другий дивізіон «Patriot», переданий Україні союзниками, заступив на бойове чергування. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України. Як він сказав, другий дивізіон З Р К «Patriot» вже в роботі, посилюємо протиповітряну оборону. Перший дивізіон зенітно-ракетного комплексу перебуває на бойовому чергуванні в Україні з квітня цього року. Система протиповітряної та протиракетної оборони САМП-Т зараз розгорнута і працює в Україні. Про це нещодавно заявив президент Франції. Це перше офіційне підтвердження прибуття цього З Р К в Україну. Як сказав Еммануель Макрон, я радий, що можу оголосити разом із моєю італійською колегою, що франко-італійський З Р К САМП-Т вже захищає ключові об'єкти і життя людей в Україні.
Система може знищувати аеродинамічні цілі на відстані понад сто кілометрів та на висоті до двадцяти п'яти кілометрів. Комплекс також здатний боротися з балістичними ракетами на відстані до тридцяти п'яти кілометрів і на висоті до двадцяти п'яти кілометрів. Уряд Німеччини передав Україні перші дві пускові установки зенітного ракетного комплексу малої дальності «Іріс-Т С Л С». Новину оприлюднили на офіційному сайті уряду Ф Р Н. Комплекс створений для перехоплення ворожих літаків, гелікоптерів та Б П Л А. Основа комплексу – ракета «Іріс-Т» з інфрачервоною головкою самонаведення, що була модернізована для наземного пуску. «Іріс-Т С Л С» – це сучасний німецький зенітний ракетний комплекс малого радіуса дії, що призначений для захисту наземних підрозділів сухопутних військ. Німеччина доставила в Україну черговий пакет військової допомоги. Він включає ще один комплекс П П О «Іріс-Т С Л М». Вміст пакету розкрили на офіційному сайті німецького уряду. До нового пакету увійшли З Р К «Іріс-Т С Л М», ракети до зенітно-ракетних комплексів «Іріс-Т С Л С», радіолокаційна станція, чотири Б Т Р та чотири танкових тягачі. Також Україна отримала від Німеччини додаткову зенітно-артилерійську систему «Skynex», десять радарів спостереження та сотні штурмових гвинтівок. Французькі бронемашини, які оснащені танковою гарматою, надійшли на озброєння Збройних сил України. Техніку отримали підрозділи морської піхоти, про це повідомив міністр оборони України. Ці бронемашини Франція передає Україні у рамках оборонної підтримки. Українські екіпажі вже пройшли програму навчання з використання цих машин. За даними джерел видання Army Recognition, українські військові мають отримати тридцять бронемашин. Французька бойова броньована машина завдяки колісній базі має високу мобільність. Машину можна використовувати для розвідувальних завдань, а також для вогневої підтримки піхоти. Бронемашина озброєна сто п'ятиміліметровою нарізною танковою гарматою. Німеччина передала Україні черговий пакет військової допомоги, до якого увійшли, зокрема, перші всюдиходи. Повідомляється, що відправлено в Україну вісім перших гусеничних всюдиходів. Збройні сили України вже використовують цю техніку, партнери передавали її раніше, хоча офіційно про це не повідомлялося. Зокрема, українські військові могли отримати такі машини від Нідерландів, Італії та Великої Британії. Бронемашина забезпечує захист від вогню стрілецької зброї та невеликих артилерійських уламків. Для самооборони бронетранспортер оснащений кільцевою установкою для одного кулемета калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметрів. Німеччина передала Збройним силам України двадцять одиниць мобільних ракетних установок. Про це йдеться в оновленому списку військової допомоги Ф Р Н Україні. Пускові установки ракетного комплексу розміщені на пікапах. Завдяки інтегрованій напівактивній лазерній системі наведення ракети виробникам вдалося перетворити некерований авіаснаряд калібру сімдесят міліметрів на дешеву, але потужну, високоточну ракетну зброю для цих ракетних установок. Уряд Німеччини відправив українським військовим декілька десятків тисяч пострілів сорок міліметрів. На сайті уряду Ф Р Н розповіли, що у новому пакеті відправили двадцять шість тисяч вісімсот вісімдесят цих боєприпасів до автоматичних гранатометів. Україна в рамках військової підтримки від Німеччини отримала сучасний безпілотний розвідувальний авіаційний комплекс «Луна-ен джі». Про передачу цього безпілотного комплексу повідомив уряд Німеччини. До одного комплексу входить декілька Б П Л А. Безпілотник може перебувати у повітрі до дванадцяти годин і має максимальну дальність передачі даних до трьохсот кілометрів. Розвідники Головного управління розвідки отримують сто п'ять додаткових розвідувальних безпілотників «Вектор» від німецької компанії. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Зазначається, що це вже друга партія дронів «Вектор» для української армії, профінансована урядом Німеччини. У серпні дві тисячі двадцять другого року Україна замовила та отримала тридцять три німецькі Б П Л А цієї ж моделі. Б П Л А «Вектор» оснащений електрооптичним та інфрачервоним сенсорами, а міцна конструкція безпілотника нівелює вплив погодних факторів. Максимальна швидкість сімдесят два кілометри на годину, тривалість одного польоту сто двадцять хвилин. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.